Супер свято!
Привіт усім! З вами яскрава програма «Супер Свято» та я, її ведуча Юлія. Умови нашої програми дуже прості.
Умови участі у телепроекті «Суперсвято» дуже прості. Замовляй будь-яке свято під ключ. Підпиши дозвіл на трансляцію твого свята. Обери один з проєктів, розроблений нашими спеціалістами. Внеси у проєкт свої корективи та ідеї. Після проведення свята дивіться з усіма друзями та родичами своє свято на каналі Міс ТВ 35 канал. Після чого ваше свято приймає участь у СМС-голосуванні. Якщо ваше свято набере максимальну кількість голосів, ви станете володарем путівки. Супер свято!
Кожен може замовити собі будь-яке свято під ключ. Наші спеціалісти розробляють вам декілька варіантів яскравого свята. Ви обираєте один з варіантів, і завдяки нашій програмі багато глядачів можуть побачити найцікавіші моменти вашого свята. А головне, кожен, хто замовив свято, має можливість виграти головний приз – путівку. Впродовж 30 діб після виходу ефіру кожен з вас має можливість голосувати за свято, яке йому сподобалось. Голосувати можна на сайті citynewstime.mk.ua. Давайте подивимось, яке свято розробили наші спеціалісти.
Ми вирішили зробити свято для жінок, подарувавши їм східну казку. І чоловіки відчують себе султанами, і жінки екзотично відпочинуть. Вечірка, як завжди, за спеціальними запрошеннями. Всіх при вході зустрічають східні красуні, які пригощають гостей різноманітними східними солодощами. Після всі гості мають змогу сфотографуватися східними золотокрилими танцівницями. Треба відзначити, що в цей раз ніяких тобі банальних кульок. Все прикрашено у східному стилі. Номери на столах полумісяці, по залу штори Із драгоцінних каменів та багато тонких та привертаючих увагу прикрас. Програму ведуть, звісно, два джина, які не тільки все більше і більше змушують глядачів вірити в казку, але ще й піднімають настрій своїми конкурсами, яскравими номерами та й неймовірно веселими мініатюрами. Чоловіки в цей день що тільки не робили, щоб правильно привітати жінок, боролися у конкурсах за подарунок для коханої і навіть танцювали танці живота. Звісно, після веселого, але професійного майстер-класу. Яскраві номери доповнювали свято. Східна казка після 12-ї стала східною вечіркою. Супер свято!
Усі свята не перевершені, але завжди знайдуться ті, хто можуть його оцінити. І це, звичайно, критики. Зустрічайте нашу рубрику «П'ятірка». Ми задаємо 5 питань тим, хто потрапив на захід, та слухаємо, як вони оцінюють суперсвято.
Супер п'ятірка! Що ви очікуєте сьогодні побачити?
Ну, я думаю, что будет интересная шоу-программа, и мы отдохнем вот с друзьями, с компанией. Посмотрим. Будем ждать.
От ночного клуба «Монарх» мы всегда ожидаем услышать лучшее.
Ведь это все-таки первый ночной клуб города. И хочется видеть новые-новые вечеринки. Большое спасибо новым организаторам, новому арт-директору, которые, ну, все планы у него получаются. Ночной клуб «Монарх» начинает блистать новыми яркими вечеринками.
Ваші загальні враження.
Пока норм, пока хорошо, даже очень хорошо. Интересно, что будет дальше.
Отлично, очень приятная атмосфера, музыка.
Честно сказать, мне очень трудно удивить, но восточные танцы мне понравились.
Як вам організація заходу?
Организацию я уже увидел, меня все устраивает, а то, что я увижу, я расскажу вам потом, наверное.
Я считаю, что организация практически идеальная, потому что люди на самом деле очень добрые, люди вдохновленные, которые сюда приходят. И вообще любой праздник зависит от клиента. У нас в Николаеве самые хорошие, самые веселые люди, поэтому все будет хорошо.
Хорошо. Все как бы в меру, все культурно, очень воспитанно. Как бы мне очень понравилось.
Все очень нравится, все организовано. Вот, замечательная, интересная тема. Вот, как раз близкая женщине Восток всегда манил, всегда был женственный такой.
Чого, по-вашому, не вистачає?
Танцев живота побольше. Все-таки праздник женский, значит, танцев живота должно в меню быть больше.
Может быть, еще добавить каких-то номеров таких динамичных очень, чтобы было так.
Было бы неплохо, если было бы немножко побольше вокальных конкурсов, побольше лирики. Все-таки праздник ассоциируется с весной, ассоциируется с чем-то волшебным, с пробуждением, от, скажем так, от зимней спячки, ассоциируется с красотой, ассоциируется с прекрасной половиной человечества. Ну, мне кажется, немножко больше лирики. Вот, а так все, в принципе, замечательно.
Ну, я думаю, что нет недостатков. Молодцы организаторы. Все очень супер, очень классно.
Що вам найбільше сьогодні сподобалося?
Нам шоу «Балет Феерия» больше всего понравился.
Студия «Феерия» восточного танца.
Честно я вам скажу, я не знала, чего ожидать. Нас пригласили друзья, говорят, сегодня будет очень интересная шоу-программа, и мы согласились. И, в общем, наши ожидания, в принципе, оправдались. Интересно, хорошо, девочки танцуют, поют.
Супер свято!
І не забувайте, якщо вам сподобалось сьогоднішнє свято, ви можете проголосувати впродовж 30 діб після виходу ефіру на сайті citynewstime.mk.ua. З вами була програма «Супер Свято» та я, її ведуча Юлія. Зустрінемось за тиждень. Па-па!